Зрозумійте, що у природі немає стабільності. В будь-якому випадку життя, дивіться, воно рухається такими хвилями. Но ці хвилі, вони обов'язково мають амплітуду або ж тенденцію росту вгору, або вниз. Стабільності в природі немає. Чому? Є такий в природі закон, закон ентропії. Про що він? Всі ми утворилися колись із пилу, і рано чи пізно в пил перетворимося. І відповідно, все те, що відбувається з нами в житті, все нас намагається знищити. І ми постійно чинимо опір цьому знищенню. Трапляються люди, які вас хочуть образити, трапляються якісь події, які хочуть вас там принижити, опустити, хвороби з'являються, неважливо. Тобто з'являється все те для того, щоб знищити. Так влаштована природа. І оцьому от знищенню ми постійно чинимо опір. Як тільки ми припиняємо чинити цей опір, ми що? Перетворюємося в пил. Саме тому отак і влаштоване життя. Ти постійно маєш чинити опір цьому знищенню. Саме тому стабільності її немає. Ти маєш обов'язково розвиватися. Якщо ти припиняєш розвиватися, ти одразу починаєш рухатися, так би мовити, в зворотньому напрямку.